Якщо хтось не знає, для вимірювання зазорів у підшипниках тертя, у шатунних і корінних використовується.
Зараз покажу, як цим користуватися. Хоча у всіх книгах написано, у нас на моторі 7 корінних шийок, значить, ділимо смужку на 7 частин, розрізаємо її ось таким чином, викладаємо на кожну шийку по пластиковому калібру.
Першу я вже підставив і протягуємо за книгою, не провертаючи колінвал. Затягуємо болти за моментом, потім довертаємо на 90 і будемо знімати бугелі для того, щоб перевірити зазор. Так, після того, як ми зняли бугелі, бачимо ось такі відбитки від...
По ним, відповідно, ось цією лінійкою ми вимірюємо зазор. Прикладається лінійка калібровочна і бачимо, що зазор приблизно 0,4004.